Давайте DuckTales. Easy, Normal, Difficult. Та Normal, звісно, давайте Normal. О, так, а що тут можна робити? Ага, оце не можна робити, я поняв. А, ось що можна робити. Ой-ой, оце я погано зробив. А може мені в нього прям? А чого ти не стрільнув в нього? О. Соукідер, привіт, привіт. Дякую, що завітав, приємного перегляду. Воу, сьогодні. Без пригод. Так. А я не можу туди застрибнути. А чого? Я не можу туди Ах ти ж. Так, коротше, ідемо далі. Чого я не можу туди застрибнути? Ага. А, і квіточка ворожа. Оце жахливо. Так. Я хочу униз. Напевно, пішли униз. Що внизу? Є оця штука. Ага. І воно зникло. А, я просто посунув екран, і воно, типу. Ага, а далі як? А, ось, я забув про оцю штуку. О. Можна отак стрибати. Та, ЧПДО теж буде, обов'язково. Насправді, я коли передивлявся, що там за ігри в цих колекціях. А! А таймер, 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 та, вмикаю. Передивлявся, насправді, як з'ясувалось, я переважно грав у Дісней. Ну, багато, насправді, було від Дісней. Ну, це було. А, ні-ні-ні, куди? Пав. О, як я її. Кому там стрибнути на голову? Ану. От так от. О, я зрозумів, так не можна.
Ух ти ж йой! Повертаємось. Та що ж ти ж будеш його робити? Ага, сюди бити не можна. Тут треба дуже обережним бути. Я щось підібрав. А, це безсмертя. Ой, файно, ой, файно. Так, а на що я повертаюсь назад? Дуже круто. О, до речі, та. Здається, в мене їх немає, але та, дійсно, вони прям дуже класні. Щось я не зрозумів. А на що я повертаюсь? Перша гра на ПК. Ні, в мене перша гра на ПК. Ой, я не знаю, яка в мене була перша гра на ПК. Я, ну, типу... Так, курва. Я дуже погано пригадую. Я якось шукав, там був такий, типу, челендж в тві скинь першу гру. Я знайшов щось дуже схоже, але я не певен, що то прям вона. А, вгору, вгору. Ось о, нам сюди. Тихо, тихо, тихо. Та... Так, добренько. Та, а як мені зачепитися? Добре, може просто лізти далі вгору? Ага. Я не знаю, як перестрибувати. Так. Ось о. Дуже обережно. У нас останнє життя. О, це за мною. Ну, підлети ближче просто, хлопче. Що в тебе не виходить? Що не получається, що? Щоб пригадувати, як звуть тих персонажів? О. Ах! <laughs> Все, я зрозумів свою помилку. Офіційний несконтрольний інтернет коштує 50 фунтів.
Ну, якби хочеш грати по-справжньому в ретро, ну, типу, треба заплатити. Типу, <laughs> це так. Або можна купити. Хоча я не знаю, напевно, вони теж коштують. Реально справжню NES зі справжніми контролерами, якось їх під'єднати до телевізора. Ух ти ж. Ви бачили? Вона трошки підлагує, ця гра. PlayStation 5, ти що, не тягнеш, типу, гру, в якій... Скільки їй років? Та 30 десь. Оце бачили таке? PlayStation 5 не стягує гру. Які 30 років? 35. Ух. А ну, що в нас тут? Може, тут щось цікаве. О-хо-хо-хо-хо! Я зрозумів. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ага. Добре, я зараз зроблю. Блін, а чого він не дістає оці штуки? <laughs> Так. А тут дістає, а там чомусь не дістав. О. До речі, той хлопець може ходити по цим всім штукам. Взагалі без проблем. Тихо. Та від чого? Де той тригер, від якого воно спрацьовує? Та стійте. А, ви бачите це? Старих приставок з підключенням через HDMI. Але ж, ну, це по факту, тут там ідея була в тому, що якраз, типу, справжній NES-контролер. Бо оці копії, ну, це, типу, та сама китайська Денді, тільки сучасна. Типу, підробка, точніше, оця Денді, яка була в мене в дитинстві, це ж, ну, типу, те саме. От. А якщо, типу, хочеш справжній контролер від Nintendo NES, то треба купити Nintendo NES.
БУ. Або ну, нових. Я пам'ятаю, що виходила якась, типу, колекційне видання в багатьох компаній. Може, і NES така була. Так. О, я якось пройшов. Оцього хлопа трошки поб'ємо. Pay to pass through here. А в мене є стільки грошей? А в мене нема стільки грошей. Пані Мерюриця, привіт! Дякую, що завітала, приємного перегляду. У мене нема стільки грошей. А, і, до речі, знаєте, що я тільки що помітив? Ці рівні ще ж і на час. О, мені треба оцей хлоп. Давайте ще одного хлопа. Та ну чіпляйся, чого ти не чіпляєшся? Ех. О, вийшло, вийшло. Привіт. Як справи? Та потроху, потроху. Сьогодні в нас ретро-день. Йой. Оце я не очікував такого розвитку подій. Ага. А як швидше? А я можу бігти швидше, типу? Ага, я не можу бігти швидше. А я можу зробити ось так? О, це геймплей пішов. <laughs> Коротше, я просто біжу. Біжу, біжу, біжу. Швиденько. Так. О. Це що, буде бос? Скажіть мені, що це бос. Ого. Тихо. Та чого один раз хіт, один інший не хіт? Я, типу, не розумію логіку. Оп. Тихо. Ми не помираємо. Ось отак тобі разочок. Ах. Загнав мене. Та я... Як же ти... Що мені з тобою робити? Чому ти мене хітуєш, коли не мав би хітувати? Та йой.
Так. Оп. Так. Ось отак тобі разочок. Ах, ти ж і підійшов до мене. О! Я не знаю, як я його переміг. А є ще якісь прикольно. Та, ми обов'язково до них перейдемо. Ретро Дісней. Так. Так. А що там наш таймер, до речі? А, наш таймер вже закінчився, так? То що, переходимо до наступної? Так, цей бос простіше. Переходимо до наступної гри.